Якщо впаде будинок, вже неважливо, у кого був кращий балкон. Це алегорія, яку часто використовують учасники руху «АЛЛАТРА». Вона проста і геніальна. Уявіть багатоповерховий будинок. Люди сваряться, ділять метри, змагаються за краєвид з вікна. І в цей момент тріщить фундамент. Починається пожежа. За годину все завалиться. Чи має сенс ворогувати? Такий самий будинок наша планета. Сьогодні, коли температурні аномалії, вулканічна активність, міграційні кризи, деградація ґрунтів, виснаження ресурсів та зміна атмосфери зливаються в одну катастрофічну хвилю, «АЛЛАТРА» б'є на сполох. Публікує наукові доповіді, щоденно веде моніторинг кліматичних подій, організовує відкриті круглі столи з науковцями, підіймає тему мікропластику, бореться з дегуманізацією та захищає права кожної людини, право жити і знати правду. «АЛЛАТРА» – це волонтерський, повністю самофінансований проект. Тисячі людей по всьому світу добровільно беруть участь у перекладах, зйомках відео, написанні статей, наукових дослідженнях, комунікації з експертами. Вони не заробляють на цьому, вони вкладаються. Вкладаються, бо знають, якщо мовчати, катастрофа стане незворотною. Весь світ визнає, вони роблять важливу справу для людства. І тільки в ер еф, єдиній країні, їх оголосили екстремістами, як і багато інших організацій, які творять добро, але не угодні диктатурі. Самі робіть висновки і бережіть у собі найцінніше, що залишилось у цьому світі – совість і здравомислення.